Прогулянку святковим Ужгородом розпочинаємо на дощовій вулиці Волошина. Спеціально до Дня міста тут оселилася нова родзинка обласного центру, присвячена виноробству. Це міні-скульптурка «Образ царя Петра І на бочці закарпатського вина». Як символ того, що наше вино здавна цінується всюди. А ще влаштували туристичну атракцію, символічно відновивши забуту виноробську традицію – чавити виноград босоніж. Восьмеро дівчат вичавили сік з грон для 8 бочок вина. До речі, за традицією, аби виконувати цей ритуал, дівчата повинні бути незайманими. Раніше вважали, що лише завдяки такій особливості вино буде солодшим та смачнішим. Сьогодні ж це лише розваги з цікавими відчуттями.
Мені дуже подобається, це приємні відчуття, трохи холодно в ніжки, але нормально. Хочу, щоб всі пили це вино з моїх ножок, чистих ножок, щоб їм дуже подобалося. Я би хотіла, щоб в моїй сім'ї була така традиція.
Покуштувати вино, зроблене цим старим традиційним методом, можна буде вже наступного року. Винороб Олександр Ковач переконаний, напій буде неповторним.
Саме ця традиція – це є традиція для того, щоб відзначити, як воно колись було. Звичайно, ніхто сьогодні так не робить. Це, скажімо так, для гарного позитивного настрою і для того, щоб, я вам скажу, щоб було гарне вино, його потрібно виготовляти з гарним позитивним настроєм.
Далі у нашому святковому маршруті ярмарок. Трохи розпогодилось, тож і людей побільшало. З нагоди Дня міста у центрі Ужгорода відкрилися одразу три ярмарки. На одному торгували сільськогосподарською продукцією, другий – винно-медовий, а третій – середньовічний. Ми пішли на найколоритніший – з закарпатськими смаколиками.
Файна, смачна урда. Бурда.
Туристи з Харкова 27 годин провели у дорозі, аби покуштувати овечої бринзи, шовдаря та справжнього закарпатського вина. Розповідають, прочитали у інтернеті про День міста, взяли відпустку і вирушили у гостини Закарпаття. Місто наше, кажуть, європейське, а такі масштабні ярмарки бачили хіба що у Львові. Хоча, зізнаються, Закарпаття більш камерне й домашнє.
В Харкові такого, звісно, багатства, ну, колориту місцевого немає.
А взагалі місце напоминає от,
Угорське місто, ми були до Сант-Андре, такі вузенькі вулочки, йдеш і згадує, да.
угорці, да. Сант-Андре ми були. Да, щось згадує таке, да. Таке, ну, добре місце, ласкаве таке, гарне. Люди гарні ходять.
Більше сотні учасників ярмарку з найвіддаленіших куточків Закарпаття приїхали продавати традиційні закарпатські страви власного виробництва. Ганна Ігорівна з села Нижня Апша Тячівського району з родиною все літо працювали, аби сьогодні було що представити ужгородцям. Ціни демократичні, хоч і значно дорожчі, ніж минулого року. Зате все екологічне і без жодних консервантів.
На любой вкус. Оно зависит от витримки, от созревания, зависит от погоды, от Все.
Девушка, почем сало? Сало
За целое лето, что мы собирали, то после Пасхи и до теперь оно идет. Экологически чистый продукт, натуральный продукт – это молоко овечье, желудок телятины и соль, и все.
Святкування Дня міста триватиме ще тиждень, до 4 жовтня. Організатори обіцяють ще багато цікавих заходів та презентацій.